Вже вкотре 1 вересня на території навчально-виховного комплексу перших-третіх ступенів номер 10 ліцею міста Калуша відбувалося свято першого дзвоника. На захід зібралися батьки, учні і вчителі школи. Цього року в перший клас пішло 143 учні, які формують 5 перших класів. З цією подією їх привітала директор школи Тетяна Федорів.
Любі гості, шановна моя шкільна родина, вітаю усіх з Днем знань, з початком нового навчального року, з початком нових звершень, нових здобутків. На жаль, знову в сумі ми зустрічаємося з вами на цьому шкільному подвір'ї. Проте я вірю, що настане день, коли ми не зі сльозами на очах, а з іскринками щасливими будемо розпочинати, будемо жити, будемо будувати нашу рідну неньку Україну.
Також на шкільній лінійці вшанували пам'ять калушанина Юрія Пукіша та загиблих воїнів АТО хвилиною мовчання. А випускники піднесли квіти до меморіальної дошки Ігорю Дмитріву, який також був випускником 10-ї школи.
Герої не вмирають, вони завше будуть в наших серцях.
Їхні душі журавлиним ключем полинули у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями у небі.
Був присутній і учасник АТО Олександр Коваль, який звернувся до учнів зі словами привітань.
Вітаю вас, учні школи, батьки, викладачі. Буквально 6 діб тому назад я був на самій передовій лінії у складі 131-го окремого розвідувального батальйону. Буквально 6 діб тому назад я покинув самих прекрасних, самих дорогих мені товаришів по зброї, які, повірте мені, які не зроблять кроку назад, які готові до останньої краплі крові воювати за нашу незалежну, за нашу прекрасну Україну. Мені часто задають питання, тільки два питання. Чи є за що воювати і коли ми переможемо? Подивіться на цю малечу, я думаю, всі питання відпадають. Є за кого воювати. Друге питання, чи ми переможемо? Ми переможемо тільки тоді, коли кожен з вас якусь малесеньку часточку віддасть для перемоги. Якщо ви будете стояти байдужими, ми ніколи не переможемо. Запам'ятайте, армія, яку підтримує народ, є непереможна.
Учням перших класів, учням, які йдуть в другі, треті класи, випускникам, я бажаю плідно, гарно розпочати навчальний період і достойно його завершити. Слава Україні!
Ось і пролунав перший дзвоник. Учні з школи розійшлися по класних кімнатах і почали свій перший урок. Та попри все, учні вірять, що ситуація в державі налагодиться та закінчиться війна на Сході.
14 вересня пройшов виховний захід для учнів 8-9 класів, який провели працівники навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності в Івано-Франківській області. Вони ознайомили учнів із правилами надання медичної допомоги. До прикладу, Андрій Павелко, підполковник служби цивільного захисту, розповів про первинні засоби захисту та пожежну безпеку.
Надійний шлях. Вона захищає від пилу, в тому числі і перегазіровану. І вона може захищати і від небезпечних хімічних речовин, і отруйних, які надходять через повітря. Але для цього її слід зволожити. Вона повинна бути вогка, відтиснути, і тоді її можна застосовувати для того, щоб захистити своє. І наступний крок – слід укритись в приміщенні. Якщо є забруднення довкілля на вулиці, ви укриваєтесь в приміщенні. Чому? Тому що в приміщеннях є вікна, в приміщеннях є двері. Забігаєте в найближче приміщення, зачиняєте вікна і двері. І в такому випадку ваші шанси залишитись живими і здоровими вдвічі вищі, ніж коли ви будете знаходитись у зоні хімічного забруднення, навіть з ватно-марлевою пов'язкою чи іншими засобами захисту.
А викладач навчально-методичного центру Микола Полив'яний ознайомив із оповіщенням та заходами евакуації.
Мій розкаже вам порядок дій при отриманні сигналів оповіщення та евакуації.
Добрий день. Значить, якщо виникне якась небезпека, значить, тоді буде проводитись оповіщення. Оповіщення буде проводитись перед оповіщенням, дається три коротких гудка.
Викладач із домедичної підготовки Назарій Левицький розповів, а також продемонстрував правила надання першої медичної допомоги постраждалим у деяких надзвичайних ситуаціях. Він навчив учнів робити непрямий масаж серця та зупиняти артеріальну кровотечу. При цьому продемонстрував правила накладання джгута.
Йдете і побачили людину, яка лежить і не рухається. Які от будуть ваші дії? Ідеї, активніше давайте, ще тільки рано, ще ж не обід. Що зробити? Теж викликати швидку. Ну, може, він собі лежить відпочиває. Ну, що будемо робити? Кажіть, без руки. Прошу? Пульс перевірити. Так, ну це так, як вас вчать на уроках. Значить, під прямим кутом ми зжали отак руки, знайшли точку, поставили одну другу і іменно цим місцем. Не всією долоною, наголошую це. Якщо ми вже щось робимо, хочемо допомогти, ми повинні робити це що ефективно. Значить, зжали руки, ну, Я вже ставлю так собі, щоб було зручніше, щоб вам було видно. Мої плечі стоять, зауважте, паралельно до постраждалого, так? Нажимаємо і робимо непрямий масаж серця. Значить, ми повинні робити 30 натискань, 2 вдихи, 30 натискань, 2 вдихи. Незалежно від того, скільки у вас працює. Непрямий масаж серця ми робимо до того моменту, поки людина не прийде до свідомості, тобто вона почне кашляти, так? Або ви просто одні і виб'єтесь зі сили, або приїде швидка допомога і вас поміняють, що просто медичні працівники. Єдине, ще що хочу звернути вам увагу, коли ви викликаєте швидку допомогу, ви повинні дуже чітко вказати, де ви знаходитесь, так? Що сталося, і ну, якщо ви вже будете допомагати цій людині, ви повинні теж це вказати, тому що у нас є швидкі допомоги, бригади швидкої допомоги, це є лікарська, є фельдшерська. Відповідно, якщо диспетчер почує, що ви робите непрямий масаж серця, що ви допомагаєте цій людині, він може вислати що лікарську бригаду швидкої допомоги. Відповідно, приїде лікар, а не фельдшер, він зможе більш кваліфіковано допомогти, чим фельдшер. Так? Найефективніші місця, знову ж таки наголошую, це чотири таких місця. Це пахвинні ділянки рук і ніг, відповідно. Так? От я йому зараз в пахвинній ділянці накладу джгут. І далі в кінці вам слід цей джгут просто-напросто що зав'язати. Чому зав'язати? Оці закліпки, вони є неефективні. Вони просто або самі відлітають, або розстібаються і, відповідно, нічого нам не допоможуть. Я зав'язую джгут, роблю один, другий. Ну як, рука ще нормально? Значить, один, другий це.
Учні й педагоги мають надію, що подібні заходи відбуватимуться частіше, адже саме сьогодні вони вкрай потрібні та неабияк актуальні. У непростий час для держави кожен із нас повинен вміти захистити свою сім'ю, а в першу чергу себе.
Тетяна Михайлівна, вітаємо вас з новим навчальним роком. Просимо поділитися з нами, яким ви бачите новий навчальний рік і його особливості.
2015-2016 рік. Ми з вами разом будемо випускати п'ятий випуск ліцею в нашому навчальному закладі. Тому цей рік для нашого закладу буде напівсимволічним. В цьому навчальному році ми завершуємо виконання програми розвитку навчального закладу, яку укладали разом з учнями і педагогами ще у 2011 році. Саме тоді ми намалювали собі великі перспективи розвитку нашого навчального закладу. І те, яким він є сьогодні, це наші плани, здійснені, укладені у матеріальне становище, у ріст професійних досягнень педагогів, у ріст успіхів учнів на різних етапах інтелектуальних конкурсів та змагань.
Як ви оцінюєте підготовку школи до навчального року?
Відмінно. У червні місяці в нашому навчальному закладі відбувся семінар начальників управлінь освіти Івано-Франківської області. І тоді, коли вони подивилися, як виглядає наша школа, прослухали наші здобутки, пройшлися екскурсію по навчальному закладу, вони, можливо, це і неправильно, але по-білому нам заздрили. Адже деякі райони навіть на цілий рік не мають для всіх навчальних закладів стільки коштів, скільки ми реалізовуємо за один рік у нашій школі. Це і безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів, це безкоштовне харчування малозабезпечених дітей, це здійснені різноманітні ремонти, збагачення матеріальної бази за бюджетні кошти. Це наші усміхнені учні і усміхнені педагоги.
З якими проблемами жила школа влітку?
Ну, я би сказала, що проблем влітку у нас не було. Проблеми, мабуть, були у вас, діти, і у вчителів. Адже ви переживали свій найдовший позитивний стрес, тому що найдовші канікули і щорічна основна відпустка влітку – це є позитивний стрес. А школа готувалася до початку навчального року для того, щоб ви прийшли у відремонтовані, охайні, світлі приміщення. Я думаю, ми зреалізували те, що бажали.
Чи обов'язково потрібна шкільна форма для учнів?
На мою думку, обов'язково. Я не розумію, чому учні 10-ї школи в супротиві до шкільної форми. Чому учень гімназії вважає за честь показати в місті, ідучи в своїй шкільній формі, що він є учень Калуської гімназії. Це ідентифікація учня, це горде вираження «Я ліцеїст, я учень 10-ї школи». Я так сприймаю це. І тому хотілося б, щоб учні в місті показали, що нас найбільше, адже ми найбільша школа в місті Калуші.
Які умови створені в школі для дозвілля дітей?
Ну, загалом школа – це не заклад для дозвілля. Школа – це заклад для навчання. Але оскільки поміж уроками, поміж факультативними заняттями у нас є перерви, то перерви, власне, для дозвілля. І тут ми працюємо разом з вами, діти. Ми обладнали їдальню, щоб ви мали можливість в комфортних умовах підживитися, підживити свій мозок і гарно працювати на уроках.
Це по-перше. По-друге, разом з вами ми обладнали гарний, затишний внутрішній дворик. Інше питання, чи треба на перерву включати Wi-Fi. Тут, я думаю, вас треба спитати, адже він не дає можливість вам відпочити, вашим очам відпочити, оскільки цілу перерву дехто бавиться своїми гаджетами, замість того, щоб подихати свіжим повітрям.
Тетяна Михайлівна, наскільки важко чи легко перебувати жінці на керівничій посаді?
Складне питання. Ну, на мою думку, немає значення, чи стать не має значення, чи чоловік, чи жінка. Велике значення має команда, з якою працює керівник. Мені легко бути директором 10-ї школи. В 10-й школі гарна команда адміністраторів, в 10-й школі гарна команда професіоналів, педагогів і неперевершена команда техпрацівників, які в цьому навчальному році відремонтували кабінети математики і нашу шкільну їдальню не гірше, якби це робили професіонали у якості капітальних ремонтів. Тому, з одного боку, керівником працювати складно, адже важко, щоб тебе зрозумів кожен. Щоб всі зрозуміли, що рішення, яке ти приймаєш, має бути позитивне для цілого навчального закладу. І тоді воно не завжди позитивне для декого окремого, для окремої особистості.
Ваші побажання колегам-педагогам на День вчителя.
Шановні мої любі вчителі, любі педагоги, я щиро вітаю вас із нашим професійним днем. Я бажаю, щоб вас переслідували допитливі і цікаві учні, щоб одностайними у вимогах були їхні батьки, щоб ви досягли творчого злету, успіхів у вашій професійній діяльності, любові від оточуючого навколишнього світу, добра вам, миру в нашій країні. Нехай Всесвіт дарує нам тепло, злагоду і спокій. Щасти вам в усьому і пам'ятайте, Людина, яка будь-що робить з любов'ю, обов'язково приречена на успіх.
Дякуємо вам за інтерв'ю. Бажаємо успіхів, творчої наснаги у вашій праці та добрих змін і високих показників знань у нашій школі.
Діти, а я вам хочу щиро подякувати за те, що ви реалізовуєте ще одну мою мрію і ще один план, який укладений у програмі розвитку, адже шкільне телебачення в цій програмі виписане ще 5 років тому. І ви зуміли нарешті його зреалізувати. Дякую вам.
Що б ти побажала вчителю з нагоди його професійного свята?
Ну, насамперед хочеться побажати вчителям міцного здоров'я, терпіння, підтримки від учнів та поваги і міцного здоров'я.
Чи подобається навчання в НВК і чим саме?
Ну, звісно, мені подобається навчання в НВК, тому що за ці 5 років я вже звикла до однокласників, до вчителів. І насамперед мені подобається в нашій школі те, що всі однокласники підтримують мене і підтримують всіх решта учнів.
Що б ти побажав вчителю з нагоди його професійного свята?
Я побажав щастя, здоров'я і багато великого терпіння.
Що б ти побажав вчителю з нагоди його професійного свята?
Я би побажав їм великого здоров'я, гарних нервів і добрих учнів. Ура! Дзвоник!
Подобається навчання в НВК і чим саме?
Мені подобається навчання в НВК, тому що тут хороші, розумні вчителі. Ця школа є дуже відомою в місті Калуші.
Що б ти побажала вчителю з нагоди його професійного свята?
Вітаю вас з професійним святом вчителя. Бажаю вам щастя, добра, радості, міцного здоров'я, успіхів і тільки найкращих здібних учнів.
Ольга Йосипівна, скажіть, будь ласка, чому ви вибрали професію вчителя?
Ви знаєте, у мене щось і не було іншого вибору. Я завжди працювала з дітьми, була в школі вожатою, коли ще навчалася. Мені дуже подобається ця професія, у мене був якийсь талант до віршів, як я казала, займалася творчою роботою і, звичайно, любила дітей. Тому вибір переді мною не стояв. Я зразу ж таки пішла працювати до школи, навіть зразу після закінчення школи, а пізніше вступила до інституту і не шкодую.
А як давно ви працюєте вчителем?
О, я в цій школі вже працюю від самого початку. Взагалі у мене стаж дуже великий. 73-го року, полічіть, отже 42 роки. Ну і, мабуть, скоро треба забиратися буде зі школи. Скоро буде не для мене вересневий дзвінок, але в душі він буде завжди зі мною, як і школа, і мої учні, яких я дуже люблю.
А скажіть, будь ласка, якими методами ви володієте, щоб розпізнати учня, який списує?
Ой, знаєте, мені я тільки гляну, у мене вже обзір такий, знаєте, широкий, що я бачу кожного. Особливо учні самі признаються, бо коли я кажу, я бачу, хто списує. На злодієві горить шапка.
Шановні наші вчителі, щиро вітаємо вас з професійним святом, Днем Вчителя. Висловлюємо сердечну вдячність за невтомну працю, за великий талант та благородне покликання сіяти мудрість. Ви вмієте нас організувати і направити в потрібне русло, а найголовніше, ви бачите в нас особистість, і за це вам величезне людське спасибі. У цей святковий день бажаємо вам, дорогі педагоги,